У мене є мета зібрати таку невеличку колекцію в колекції. І, як ви могли здогадатися, це будуть такі дитячі чашечки. Наразі у мене їх вже є 26 штук, 5 я придбала сьогодні на барахолці. І мені цікаво, скільки загалом українські заводи випускали от таких от звичайних простих чашечок. Мені здається, що приблизно цифра буде від 50-60. Це, принаймні, я так вже подивилася по інтернету, що я можу замовити, що є у продажі. Ну, я нарахувала приблизно штук 60. І зараз я вже, можна сказати, місяць потихеньку-помаленьку ці чашечки збираю. Мені подобаються саме от такі от